Окей. Крадіть мене. Усе гаразд. Я хочу, щоб мене викрали е, прибульці. Еліо! ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш чи ви ніциклиснучі чи... mm! на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. Mm! ти стати найвбивчішою машиною смерті у Всесвіті! О... Е, не, не знаю. Ой... Ти живеш не у космосі Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окіпаль, вас! Це все насправді. Ми її шукаємо у всіх галактиках. Мрійників і зореглядів, як ти. Це а! А! Ти мене Що? Фу. Ой, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть? Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глордон! Там звідки я? Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму ти класний. Ти мені подобаєш. У мене ще друзів не було. І в мене... Дай Я лорд Грайгон. Здавайтесь вас за загарбано. Я ж тут лише день! Може хтось поговорить з лордом Грайгоном. Я соромлюсь. Давайте я. Взірець героїзм. Я знайшов своє місце у всесвіті, а Грайгон хоче це все знищити. Я маю другу допомогти. Завів друга? Гордоне? Салют, тату! Я розумінна монета! Ти що, каже, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько! А ну тихо! Що за гидотний звук? Не треба! Це лава тунелі! Гордоне, я не Бог не древний! То одразу б сказав, залазь до мене в рота! А знаєш, тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бував.